І ми для себе повинні визначити, що місто з аеропортом – це один статус міста, місто без аеропорта – це інший. І одно, однозначно ми говоримо зараз, що ми, Калинівський ринок працює на громаду. Ми говоримо про поворотну, тобто ні в якому разі, що ми не забираємо або обмежуємо чимось працівників, колектив е, Калинівського ринку. Ми говоримо про те, що нам треба виходити з цієї ситуації, яка є, що треба виручити зараз одне із наших комунальних підприємств.
У нас ці кошти також є. Вони закумульовані, є на розрахунковому рахунку. Тобто ми можемо допомагати комунальним підприємствам.
Якщо сподівання керівника на рейси і все інше, намьотки не виправдаються, то, то стане питання про закриття аеропорта, передачу його в оренду або продаж. Ну не будемо ми по мільйону гривень видавати, у нас немає такої можливості раз в квартал платити мільйон гривень аеропорту.
Зараз наша задача – дати поворотню допомогу підприємству. Люди мають отримати заробітну плату. Зараз переведені всі на п'ятдесят відсотків. Цих коштів вистачає зараз аеропорту для того, щоб самому себе прокормити, будемо називати речі так. І в подальшому я впевнений, що розвиток цього аеропорта у нас все рівно буде розвиватися. Закривати аеропорт в місті Чернівцях ми не можемо. Він все рівно буде працювати. І гроші повернуться на Калинівський ринок.